Аня Трінчер талановита артистка?
Я намагаюся, знаєш, подивитися зі всіх флангів, бо це, знаєш, типу, така дуже голосна штука, сказати, що це поганий артист, не можу сказати. Її слухають, її бачать. Є прослуховування, є замовлення. Це охеренно, це класно, це круто. Ну, знаєш, я завжди Ані давав респект за її працьовитість. Ну, типу, реально, ну, вона реальний пахар. Вона, типу, херачить, вона робить, вона знає, як це робити, вона відчуває, от що саме головне. Але іноді, мені здається, не зовсім. Знаєш, типу, є якісь, типу, моменти, коли, типу, можна було б трішки інакше це зробити. Знаєш, ну, типу, я якби просто дивлюсь збоку, знаєш. Але вона дуже талановита продажниця. Ну, типу, вона продає, вона класно це робить, вона багато це робить. От, може, іноді не зовсім влучно. От. Але все одно вона, знаєш, вона не боїться, як то кажуть, знаєш, зробити fail.